А за вікном вже вечір і зима, холодна й сніжна, тиха і чудова. Хоч завірюх й хурделиці нема, але вона для всіх уже казкова. Бо зовсім скоро новий рік прийде, свята війдуть до кожної хатини, а під ялинку чарівник зайде і доторкнеться щастям до людини, дарунки під ялинку покладе й подарувати серденько зуміє, до кого щастя раптом приведе, чи подарує чарівну надію. От сяє вже ялиночка краса, а за вікном зима казки малює. І знаєте, я вірю в чудеса і сподіваюсь, чарівник почує.
Доброго усім раночку, мої любі, доброго раночку усім мої найкращі. Ви на рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля, і я ласкаво запрошую вас в гості. Сьогодні вас чекає черговий влогмас в рамках різдвяних посиденьок з Марусею. Щиро сподіваюся, що ви любите такий формат і вам приємно проводити кожен день зі мною, з моїм рукоділлям, <clears throat> перепрошую, з моїм хобі, і ви отримаєте від цього натхнення, насолоду, якісь позитивні емоції. Така сьогодні якась скуйовджена, <laughs> можливо, трішечки м- заспана, але, дівчатка, знову у нас непроста ніч, знову триває повітряна тривога, і на зло всім ворогам ми все одно працюємо. Щиро сподіваюся, щиро вірю в наших хлопців і дівчат З С У, що все буде добре, і ми підемо сьогодні на роботу, ми підемо сьогодні в дитячий садочок, і все в нас буде тихо і спокійно. Я щиро сподіваюся, і ви щиро сподіваєтеся, що все буде добре. Отже, чергові адвентики, можливо, щось цікаве сьогодні для вас вигадаю, тому що сама засумувала за якимись цікавинками, і я думаю, що крім в'язаннячка, щось цікавеньке для вас придумаю. Отож, беріть улюблене рукоділля, заварюйте собі запашний напій, чай, каву, какао, що ви там любите. І влаштовуйтеся позручніше, мої хороші. Приємного вам перегляду!
По традиції розпочинаємо з шоколадного адвентика. Сьогодні у нас сімнадцяте грудня. Бачите, я вже помаленьку доходжу до Різдва. У мене адвентик на двадцять чотири комірочки, в Аріночки на тридцять один. Тому Аріночка буде відкривати свій до самого Нового року. Так, і мене тут чекають ось такі красиві дзвіночки. Солоденькі, смачненькі і гарненькі. Ось так. І продовжую я разом з вами відкривати свій шкарпетковий адвентик. В останніх чотирьох днях мені попався ось такий красивий голубенький колір снігу. І мені самій цікаво, чи продовжиться цей сніг, чи ми перейдемо на якийсь інший колір. <gasps> Ні, нема снігу. Тут мене чекав ось такий красивий, красивий ніжно-рожевий. Такий навіть до кольору пудри. Дуже красивий колір. Вау! А у рукодільному плані я сьогодні, дівчатка, хочу продовжити працювати зі своїм джемпером. Отже, на ось такій стадії у мене він зараз знаходиться, тобто відв'язана добра частина уже тіла. І мені сьогодні хочеться добратися до жакарду понизу. Я вже ось виставила маркерочок і продовжу працювати. В'яжу я спицями три з половиною. Хто не знає, у мене тут два види пряжі. Ось ця сіренька і е, ось ця така чорнильна, це пряжа китайського виробника, сто відсотків вовна Arctic. А ось цей молочний і голубенький, це пряжа від Alize Wool Time, шкарпеткова. До речі, мені подобається, як Wool Time лягає в жакарді. Можливо, колись просто з Wool Time зв'яжу собі якусь плечову річ, можливо, навіть і жакардом.
А поки що ось так. В роботі в мене другий моточок основного кольору. Він вже помаленьку закінчується. У мене їх чотири. <laughs> Сподіваюся, мені вистачить. Отже, я пішла, дівчатка, працювати. Беру дорожній процес шкарпетки для зе ес у. Не показую вам, тому що там дуже-дуже мало пров'язано. Можливо, якщо сьогодні вдасться нагода над ними попрацювати, я вам зроблю підключення і покажу. А поки що основний процесик ось цей. Усім знову доброго ранку від моєї сонної Аріночки, яка вже всілася, да? Всілася на кріселко і буде відкривати свій шоколадний адвентик. Давай, мама тако трішки потримає. О. Ой, там косичка в кадр. Давай, мама допоможе. Чи ти сама? Сама все хоче робити сама. Клас! Що там є?
Котик.
Котик? Ти впевнена? Ану, давай. Тримай ручку.
О.
Дивіться, яка мила у нас сьогодні дівчинка. Це ж дівчинка, правильно?
М.
Це дівчинка, каже Арінка.
О.
Ой, позіхаємо. І ще давай покажемо. Покажемо нашим усім глядачам, що тобі сьогодні під ялиночку поклали. Дивіться, які наліпки, які класні. Ось такий маленький Дід Морозик чи Санта.
Санта.
Це Санта. Аріна каже, що Санта. Значить, буде Санта. Ось такі наліпки. Класні, всі новорічні, всі красиві, всі казкові. Аріночка задоволена, да? Арінка? Да, Арінка задоволена. Все, дівчатка, ми з Арінкою побігли одіватися. Всім гарного дня. Хоча в нас досі лунає повітряна тривога, але ми з Марінкою одінемося і поїдемо до мами на роботу в укриття. <laughs> Це вона махає всім па-па. Мої хороші, сидимо з Арінкою в мене на роботі. Тривога. Ой, поки що сидимо. А там далі буде видно, да?
Угу.
Моє сонечко.
Втомилася? Нагрілася?
Так смотрите.
Такі і штучки.
Брат-убийца. Страшный человек. Любой другой на его месте столько бы терпеть не стал.
Потім ми шукаємо. А то там
Он унижает всех.
щось
Свой брат как они топчут человека в грязь.
Що ми
Ну.
Они собирают его с
Шукай таку квіточку.
нет.
квіточку.
Кажется, на меня взглянул, что он
Страшно така квіточка.
Полгода назад.
А ну шукай, у мене ще є такі пазли?
То есть, а, я, конечно, догадывался, но
Ні.
Точно? А ну попробуй.
полгода назад Света сама призналась.
А, да.
Да?
Полгода.
Да.
А тепер сюди дивися на хрестик.
Каждую неделю, каждую минуту я думал только об этом.
Сюди. Що
Эта девушка
Так, вітаю. Ну що ж, вечір і вуаля, дівчатка. Дов'язати я дов'язала свій джемпер, з'явився тут жакард, е, є маркерочок, тобто непогані результати. Єдине, дівчатка, так. Хочете, вам щось покажу? Здрасте. Ти ниточкою хочеш погратися? Ні-ні-ні-ні-ні, отдай. То мамі ще пришити треба. Е, єдине, е, я не закрила голочкою. Уже десята година вечора, е, пора донечку ложити спати. Тому цим я займуся завтра зранку. Спокійненько закрию голочкою, бачите, ось таке закриття я розпочала, але зрозуміла, що це дуже довгий процес. І, ну, скажімо так, на півгодини точно, а дитині треба лягати спати. Отже, я задоволена. Два дні і в мене пров'язане тіло. І я щиро сподіваюся, що тепер мені вдасться працювати з рукавами, і я їх встигну закінчити. Ну, він виходить мега класний. От чесно, мені так подобається цей джемперочок. Я вже дуже сильно хочу його завершити, одіти. Знаєте, так з джинсиками прогулятися. Ой.
Він теплий буде, це сто відсотків вовна і такі оці лапки. Супер, супер, супер. Отже, мої хороші, <laughs> в'язала я сьогодні гарно. Сьогодні був сумасшедший день, на мою думку, тому що у нас тривога сьогодні тривала з сьомої години ранку до... Ой, десь до, до першої години дня. І ми були з дитиною на роботі. Потім ми поїхали по справах в місто, і вже на, назад я привезла сонну дитину додому і положила її вдома спати. Тому якось так, на роботі з дитиною не дуже комфортно, не дуже зручно працювати, тому що дитина потребує уваги, а тобі потрібно зосередитися на чомусь іншому на роботі. Ну, Боже, коли це все закінчиться, <laughs> хочеться сказати. Так, я все вам показую цей джемпер, все ним просто любуюся, ну, як то кажуть, до крику, він мені дуже подобається, чесно. Давайте я вам відійду, постараюся показати в пов-, ну, майже в повен, е, в повен масштаб, так, ось так. Він класний. І ще будуть рукава, він буде дуже класний. От, ну що ж, сподіваюся на завершення все-таки до кінця тижня цього джемпера, цієї лопопейси. Вам бажаю мирного дня і ночі, бережіть себе, нехай вас не кошмарять повітряні тривоги, тримайте своє ментальне здоров'я в, як то кажуть, в безпеці, в тонусі, і нехай з вами все буде добре. Я прощаюся з вами, мої хороші, до завтра. Па-па!